Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Діліться з друзями, ми починаємо. І так, пацани, це 55-та серія, напівювілейна. І як я і обіцяв, це відео у нас вийде повністю зі звуком. Середній звук буде такий, голосний такий і тихий такий. Все, більш-менш адекватний нормальний звук. Так, давайте з кулера водички поп'ємо. Зараз, пацани. Зараз наберу водички, поп'ю і будемо приступати. Да, 55-та серія сьогодні. Допу. Давайте, опа, бахнув стаканчик водички з кулера холодненької, так як у нас вже приближається літо. Принаймні перший день весни. Не перший день весни, а перший місяць весни підходить до кінця. Що і дуже добре, тому що скоро буде тепло, скоро буде літо і так далі. Так, пацани. Підходимо сюди. Підходимо сюди до ігроків. Тут, йо-моє, скільки їх є, щоб їх, так сказати, чинити, лікувати. Мелд. Мед із ігрока. Так, мед 326. Так. Блін, забув команду, як лічити. Опа, адміни. Мед шелп. Пишемо команду мед шелп. Все, після того пишемо ID. Давайте. Це ой, 481, 481. Беремо 1000 рублів. Блін, за 100. Він согласився, звісно, согласився. Так. Ого, 11. 17, давайте 11, 17. І нулик сюди. Все. Ага, він же вийшов. Так. І що? Угу. Так, понятно, понятно. Далі це у нас хто де? Ні, сьогодні лікарня як ніколи повна. Ні, слухайте, скажу вам то, що 21:00. І зарплата прийшла 5850 рублів. Плюс у мене все разом текущий баланс счета 12 150 рублів. Плюс все разом баланс 378 513 рублів. Да. Ну, топово, топово. Давайте, опа. У пациента недостаточно денежных средств. Ага. А с виду вроде ничего. Не, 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 це щось я мелю якусь фігню. <laughs> Так, опа, це вже вилікував. Цей пасажирчик. Опа. Мій. ID 513. 513 айдюха. Ну блін. Та все, все.
513. Опа, вже й потемніло. Вже й темно на вулиці стало, темно на вулиці стало 21:00. По часах, по годинах. Ну да, непогано так. Такий від третього лиця. Ось тут і тут, і такий самий від першого. Тут, теж тут. Тоже тут і тут. О, напарник. Ну як напарник? Тоже лікар. Так, здорово. Ну да. Чекаємо, чекаємо клієнтів, що можу сказати. Погнали поки що якогось чайка бахнем, да? Ні, не чайка, пройдусь по палаті. Ну, це не палата, це тут де хірургія, це кабінет взагалі. І я тут навіть не був. Дивіться, такий кабінет тут главврач. Комп'ютерний стіл, комп'ютер, клавіатура і миша. Якийсь папір. Що так, якесь письмо, грамота. Це грамота, це письмо. Ладно, це моє діло. Плазма, книги. А що тут взагалі за книги? Тут, пацани, на секундочку, книги. Короче, якась фігня. Якісь перевернуті. Тут диванчик, такі теж книги, диски, якісь папки. Папки, в яких ще є папки. <laughs> Ладно, туди я не піду. Ні, ну міг би, но не хочу. Опача. Артем 802 ID. Блін, 802. Це недалеко. Пациент находится слишком далеко, да-да-да. Так. Дивіться, які прикольні ID, типа, в Булоска. Булоска ID 1111. Тобто 111. 1 1 1 1. 4 1. Опа. 598. Я, в принципі, поліція, якщо брати за по грошах, вигодніше. Сосо 0. Так, за 1000 є. Далі. Цього ID 1138. Блін, а? Так, 1138. Кидаємо за 1000 рублів, він теж приймає. У мене було 378 тисяч, стало 380. Плюс зарплата, тут разом у мене 7 тисяч за сьогодні вже зробили на лікарю. При тому, що я граю от з відео разом і без відео, коротше, 7 хвилин граю. Ну да, і за 7 хвилин от бабки, трохи бабок пішло. Так, тут дошка пошани. До речі, ніколи не бачив цих врачів. Ніколи не бачив цю дошку. Так, тут якась фігня. Коротше, понятно, як завжди, да? Так, go фам. Не-не, бро. Так, це що за фам? Граново? А, так це я був в цій фамі. Давайте. Ні, це там моя.
Так. Ага, игрока мут. Ну, я тут написав СПС чи ще щось там. Так, це напарник, тут понятно. Яка лікарня, що знову Арзамас? І знову Арзамас, пацани, да, знову Арзамас і ось така, як то лікарська, типа швидка машина. А чого взагалі тупі, пацани? Ну, давайте попробуємо. Там то понятно, да, там типа я лікую людей. А от мені цікаво. А що якщо я попробую заспавнити машину? Чого такі тугі? Підходимо до городської больниці сюди. І тут Toyota Camry недоступна і Mercedes-Benz. Ага, з четвертого ранга, а в мене третій. А чо так? Я що, не людина? Ось тут я колись пам'ятаю машину ставив. Ну і ладно. Блін, ні, в натурі, в мене третій ранг, можна четверту. Ну то що, а чого? А що я, значить, якщо в мене там третій ранг, то що, не можу їздити на виклики? Ну да, обидно аж стало. Ну окей. Отакий третій ранг взяв цю машину, так це у нас от тут через форточку видно. Отакий як то кабінетик, все саме необхідне, коротше. Ось тут ліжко, типа тапчан, і саме необхідне. І тут плюс така торпеда. Торпеда через вікно є. Так, ладно. Заходимо в доволі повну кімнатку. 943 цього ID. 943. Кидаємо йому курс лічення Андрієві. І він приймає. Я вже зробив, пацани, не 7 тисяч, а 8. Понятно, понятно. Так, там типи ходять. Якусь фігньою займаються. Так. Да, щось придави мені щось. <laughs> Ладно. Так, 1, 1, 1. Ну, це той самий з блатним ID. Да, топово, понятно. Це Льоа. Не знаю, що це таке, хто це такий. Так. Понятно. Понятно. Так, що я можу сказати, пацани? Ну, більш-менш щось я вам таке показав. Давайте ще цього 465 нього ID. 465. Кидаємо йому, пацани, лічення за 1000 рублів і. Ну. І він з кайфом приймає, за що я отримую ще одну тисячу рублів. 9 тисяч рублів, пацани, на карман. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це була 55-та серія Блек Раша, завтра буде 56-та. Дякую, хто дивився. Повторюю, зробіть ці всі три, вибачаюсь, да, 3-4 пункта. Обов'язково, мені буде дуже-дуже приємно, вам не важко. Всім пока-пока-пока. Пока.